Шановні поцінювачі української кухні, а також тайської на український манер. Дивіться, я вже боюсь розмовляти російською, хоч грамочки, але ж хочу вам показати оцю чарівну страву. Дивіться, такого Пад Тай не роблять ніде. Це справжній от, ну, шедевр кулінарного мистецтва, да, і хто б що не казав, як би мене не лаяли, да, але ж це насправді, ну, дивіться, яйце треба вмішати в цю страву і перемішати гарно з соусом. Потім по технології, по моєї, да, це треба лайм даванути трохи сюди. Я люблю так. Потім частину цього, щоб скористатися і отримати оригінальний смак цієї страви, я їм так. Просто беру і відчуваю цей смак. 2/3. А потім я додаю соуси, починаю гратися з цими соусами. І це три в одному. Хочеш їж так, хочеш їж так. Ну, друзі, запрошую вас. Це справді як тая, навіть вкусніше. Тому всім бажаю гарного дня, а сам з'їм кальмар ам.